Світе тихий, краю, милий, моя Україно, за що тебе сплюндровано? За що, мамо, гинеш? Чи ти рано до схід сонця Богу не молилась? Чи ти діточок непевних звичаю не вчила? Молилася, турбувалась, день і ніч не спала, малих діток доглядала, звичаю навчала. Виростали мої діти, мої добрі квіти. Панувала і я колись на широкім світі. Панувала, ой, Богдане, нерозумний сину, подивись тепер на матір, на свою Вкраїну. Степи мої запродані, жидові, німоті, сини мої на чужині, на чужій роботі. Дніпро, брат мій, висихає, мене покидає. І могили, могили мої милі москаль розриває. Нехай риє, розкопує, не своє ж шукає, а тим часом перевертні нехай підростають та поможуть москалеві господарювати та з матері полатану сорочку знімати. Помагайте, недолюди, матір катувати. На четверо розкопана, розрита могила. Чого вони там шукали? Що там схоронили старі батьки? Ех, якби то найшли те, що там схоронили, не плакали б діти, мати б не шурилась.
Запалили у сусіда нову добру хату злі сусіди. Нагрілися й полягали спати. І забули сірий попіл по вітру розвіять.
Лежить попіл на розпутті, а в попелі тліє іскра огню великого. Тліє, не вгасає, жде підпалу, як той месник часу дожидає, злого часу. Тліла іскра, тліла, дожидала на розпутті широкому, та й гаснути стала. Отак німота запалила велику хату і сім'ю, сім'ю слав'ян роз'єдинила і тихо-тихо упустила у собищ лютую змію. Полилися ріки крові, пожар загасили, а німчики пожарище і сирот розділили. Виростали у кайданах слав'янські діти і забули у неволі, що вони на світі. А на давнім пожарищі іскра братства тліла, дотлівала, дожидала рук твердих та смілих і дождалась. Прозрів єси в попелі глибоко огонь добрий смілим серцем, смілим орлім оком. І засвітив любомудре світоч правди, волі, і слав'ян сім'ю велику во тьмі неволі перелічив до одного, перелічив трупи, а не слав'ян. І став єси на великих купах, на розпутті всесвітньому і Єзекиїлем. І о диво, трупи встали, і очі розкрили, і брат з братом обнялися, і проговорили слово тихої любові на віки і віки, і потекли в одно море слав'янські ріки.
Слава тобі, любомудре, чеху слав'янине, що не дав ти потонути в німецькій пучині нашій правді. Твоє море, слав'янське, нове, за того вже буде повне, і попливе човен широкими вітрилами і з добрим кормилом попливе на вольнім морі, на широких хвилях. Кругом неправда й неволя, народ замучений мовчить, і на апостольськім престолі чернець годований сидить, людською кров'ю шинкує, і рай у найми отдає. Небесний царю, суд твій всує, і всує царствіє твоє. Розбойники, людоїди правду побороли, осміяли твою славу і силу, і волю. Земля плаче у кайданах, як за дітьми мати. Нема кому розкувати, одностайне стати за Євангеліє правди, за темні люди. Нема кому. Боже, Боже, чи то ж і не буде? Ні, настане час великий небесної кари, розпадуться три корони на гордій тіарі, розпадуться. Благослови на месті, на муки, благослови мої, Боже, нетверді руки.